Привіт, друзі! Ну що ж, потрібно буде підгортати цю картоплю. Скажу вам так, як є, щось нам з нею не везе. Міняй місце, не міняй, а толку як не сильно було, так і не сильно є. Ну, погано зійшла, сказати, насіннєвий матеріал був не сильний, хоч товариш замовив собі картоплю таку саме насіннєву, в неї вигляд набагато краще, ніж цієї. Ну, оця, що трішки нижче, це ми брали у, в родичів, то вона виглядає так покраще і схожість неї набагато краще. А ця, що купували на ринку, була погано прокільчена і зійшла так, бачите, ну чомусь так. Чи тоді пішли оці дощі, трішки були холода, що воно не дало їй нормально прорости, хоч і вологи вистачало, але не було тих температур, щоб земля була прогріта. Ну, в цілому зараз відкопаю, спробуємо поглянемо, чи воно не кинула сама сівалка, ну сажалка верніше, чи є. Я бачив, що сама картопля сажалка кидала так рясно, а воно навіть не пустило чомусь. Чомусь не пустило одна. І не глибоко, так десь сантиметрів з землі десять, ну дванадцять, аж це для картоплі взагалі нічого. А тут немає. Куди пішло? Куди смилось? Хто випорпував ззаді картоплю після того, як посадили? Можливо, десь і перекинув. Ну, кидало нормально. Є, вон, бачите, що ще такі, що лише сходи, лише пускає, є вже які вищі. Ну, суть в тому, що потрібно буде підгорнути. І добре, коли не трактором. Бачите, межа. Задом давати по рядках лише більше затолочиш, виїхати немає куди, як вже будинок і друга межа. А мотоблок це самий раз для такої справи. Взяв у товариша таку підгорталку, збирався самому зробити. Ну, важкого тут нічого такого немає. Але поки що, як би сказати, на позиченому. Трішки зручно, сказав би, що некомфортно позичати, але добре, що є в кого позичити. Зараз підгорнеться, в принципі, відвезеться, можливо, ще раз візьметься, щоб підгорнути, і такі питання будуть з цим закриті. А на рахунок картоплі копалки, то побачимо. Ось та підгорталка зроблена доволі до діла, я вам скажу, просто, елементарно і багатофункціонально. Повертається що так, що так. Зроблений такий винос, ну, болтик відкручується, ширина, звідти, звідти виставляється ширина е, самого, як би сказати, самих дисків, скільки потрібно підгортати. Якщо картопля більша, наприклад, чи другий раз підгортається, то можна поставити ширше. Якщо перший раз, як в даному випадку в мене, то можна вужче підкласти, так легенько її підпорпати, щоб туди з гуденням не запорпати. І також регулюється цими болтами сам кут атаки дисків. Він знаходиться так, З нахилом, якби верхня частина вправо, ну як на дископлугові вже на цих Б Д Т йде таких серйозних більш дисках, ну, верніше А Г Д, таких непоганих, що такі кути ставлять, повинно сікти. Ну, по мотоблокові, хто не знав, хто перший раз на каналі, мотоблок Д Т З Д Н Е К, дванадцятисильний е, мотоблок, доволі таки непоганий. Одне, що е, резина. Бачите, що на цій резині зараз не знаю, чи він потягне, чи буде пробуксовуватись, краще ставити оці ґрунтозацепи. Але ще поки що молода сім'я не розжилися на такі речі, хоч з часом, я думаю, я знаю, що з часом щось буде. Ну що, спробуємо підгорнути, багато про що розмовляти немає. Зараз побачимо, як буде працювати по землі. Ну, в принципі, м'яка. Щоб сказати, дуже м'яка. Ну, бачите, що без зусиль, ну, правда, і лопата до діла така, що е- зручна. Заходи, бачите, ще не потрібно ногою копати. Добре, що є стартер. Не потрібно дергати, смикати. Лиш раз. Перша швидкість.
Ну, друзяки, <coughs> швидко це відбувається, немає тут серйозного також про що розмовляти, але пройшовся два рази. На другій швидкості. Ну, на другій швидкості, знаєте, воно як швидше йде, то, ну, зрозуміло, на гортання землі краще. Е, коли на другій швидкості перший раз проходжу, важко зловити оцей рядок. Коли пройшовся другий раз отут, е, по тому, що пройшовся, ну, перший раз, то набагато краще, але з другою швидкістю дуже це занадто, мені здається, загортає. Так би було нормально, коли б вона вже піднялася. Ну, ярочок робить такий доволі сильний. Навіть сантиметрів десь двадцять п'ять приблизно. Зараз спробую ще раз пройтися його, але на першій швидкості. Ну, не спіша, помаленьку, як би сказати, щоб о, зробило нормально, тому що дуже сильно загортає. Дуже. Прям так нариває. Можна кут зменшити, в принципі. Але гарний такий ярочок робить, горб, верніше, гарний робить. Ну і ярки такі доволі сильні. Зараз на першій швидкості пройдуся ще, ще раз тут, де проходив.
От і всі питання, ти казали, коли підгорнем, коли підгорнем. Ну, трішки полисіло, чорніше стало. Десь трішечки прикидало. Оце другою швидкістю. Добре, що тут розкинута ця коробка передач на три передачі. Ну, першою, перший раз пройтися, воно так якби хоча б контур вимальовує, а другий раз вже ці колеса падають сліди за дисками. І вже так легенько він іде на другій швидкості. Ну так трішечки газу, небагато, тому що ну, йти пішки за ним, самі розумієте, такий хлопчик рве під собою, непогано. Думав, що на цій резині не буде чіпляти, ну що буде пробуксовувати, але друга швидкість підриває під собою спочатку і загортає. Нагорнуло непогано. І ці буранчики десь позрізало, десь прикидано, ну як прикиданий буранчик, то вже все. Ця картопля повстає вона, ну, рідковато. Рідковато, хоч і сіялось так немало, воно кожних там п'ятнадцять сантиметрів можна було рідше, це густіше, я вже не пам'ятаю, як було виставлено. Мені здається, густіше чи рідше. Ну, непогано, так сипало непогано, і по дві, і по три, але посходило не сильно добре. Ця домашня зійшла краще, гуденя краще, а ця магазина, можливо, через те, що ці кільця не були прокільчені, вона не так зійшла. Але я думаю, що в цілому непогано буде вистачить. Два рази підгорнув, кажуть, що картоплю два рази потрібно підгортати, то я за один раз два рази підгорнув, щоб вже сюди не лізти. Ну, по факту ще подивимося. Плануємо, звісно, ну побачимо по погоді. Якщо будуть дощики, буде все добре, то так і вона залишиться. Тут буде накопичення вологи рахувати, так як ці дощі пішли, воно так накопичилось, були повністю заляті водою, воно все йшло туди під корінь. Того і волога ще є, щоб попорпати, то в принципі, ну, не така вже, аж щоб зминалося у цій грудку, але в цілому є, присутня, що непогано. Земля прогріта така, хоч і зараз знов це похолодання пішло таке незрозуміле, але такі, бачите, катаклізми певні є, як Як і в житті, так і в природі. Ну нічого не зробиш, пристосуємося до того, що є. Побачимо в цілому далі. Робота зроблена, робота зроблена непогано. Картопля підгорталка ця мені подобається. Можливо, потрібно буде і собі скопіювати з таких дисків. Диски ромашки, вони такі прям рихлять землю. Ну, а мотоблочок працює, питань нема. Рве під себе такий. На дванадцять коней відповідає тим тій потужності, такий в руках він веселий хлопець, тягне за собою непогано. Ну, в цілому непогано працює. Таке справа, друзі. Робота зроблена. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.